Ми були на Майдані, я вас Будемо виходити на Майдан.
Шановна громада, тут багато вже говориться про те, що технологічно нам нав'язують, що ніби ми, вчиняючи певні дії, виганяючи всяких пристосуванців, працюємо на Москву. А брехня, брехня то все. Ви в будь-якому випадку для себе це відкидайте абсолютно. Скажіть, коли проходила Революція Гідності, ми тоді звертали на Москву? Якби нам тоді риги казали, що ви на Москву працюєте, що би ми їм сказали? Ми би їх послали і дуже далеко, правда? Тому і зараз так само всі, хто нам це нав'язує, їх треба посилати. Це не ми, це вони працюють на Москву. Хто сьогодні робить дестабілізацію на Хмельниччині? Хто сьогодні оце позорище робить? Це що, треба оце робити, що сьогодні? Треба цю дівчину закривати? Не треба. А треба було не призначати голову департаменту. Не треба, треба було призначити. І не було би цього питання, то хто вчиняє дестабілізацію? Ви розумієте? Якщо немає тями, як керувати областю, а тями немає абсолютно, пусте місце, то стараються розшатати, розкрутити, зробити смуту, щоб в тій водичці рибку половити. Тому ви будьте монолітні. Ні на кого ми не працюємо. Ми працюємо на народ України, на себе, на своїх дітей. І ми в цьому абсолютно впевнені. Тому всі ці боти, які пишуть на різних форумах, розказують, це ті самі регіонали вчорашні, це ті самі недруги, оті розпалювачі якоїсь ворожнечі. На це не звертайте уваги. Ми з вами є, правда за нами, і ми повинні її досягати. Ми ось зараз говоримо з патріотами. Пора збиратися вже в Хмельницьку на нормальні вічі. Пора вже виходити тисячами. Дві, п'ять, десять. І ми абсолютно в силі це вже робити. І я сьогодні бачу по ваших очах, що ми в силі це робити. Ми можемо і ми повинні впливати на владу. Ми можемо і ми повинні впливати на міліцію і на прокуратуру. Вони вже думають, що вони вже всілися в теплі крісла і вони вже можуть робити те, що навіть не сміли робити при Ядусі, бо вони сьогодні вважають себе якоби частинкою народу. Та ніякі ви, хлопці, не народ, і сьогодні це видно знов. Ви завжди були, є і будете проти народу. Проти людей ви завжди по другу сторону барикад. А нам з вами треба триматися. І я впевнений, що ми переможемо. Ми обов'язково будемо проводити акції протесту. І сьогодні, якщо ми стоїмо за те, щоб не закрили в хаті, то ви розумієте, що наша боротьба впереді. Тому що ще можуть закрити не в хаті, а ще десь. І ми з вами маємо бути монолітними. І я думаю, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!